Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко. Добрий черговий прикол мангалів, за які беруть нормальні гроші. Бачите, воно впирається. Це значить, що правильно. Це значить, що двері відчиняються, ну, на, на дві третини. сорок п'ять градусів, а так, та ні, наполовину. От, наполовину відчиняються двері. І є такі бовдури, які кажуть, ну що ти не можеш взяти болгарку прирізати? Так, ми беремо болгарку і вирізаємо пів мангала. От пів мангала отаких от речей, які роблять чуваки, які уявлення не мають, як працює броня. Ну що ти не можеш взяти прирізати? Прирізаю, тиждень ріжу мангал. Тому що наробили гівна. Оці ручки не дають працювати стопорам. От. Двері, ну, ці конкретно не можуть відчинитися, а коли навіть можуть на інших машинах, через оцю херню, яку вони наварюють, то двері не стопоряться. Що з урахуванням того, що вони підпружинені торсіонами, робить їхню експлуатацію теж незручною. І отаких от речей, от пів мангала просто викидається, перепилюється, переварюється. От такі от заводські рішення. От в полях, в полях все перероблюємо за заводом, який нормальні гроші бере за мангали. Разом поборемо й це.